Так, любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке відео знайомчого характера, да? Але буде якийсь цікавий момент, цікавий нюанс. Значить, ця пилочка вже була у нас в кадрі, да? Хто там пам'ятає, вона так бігла, проскакувала там, де я, скажімо так, пердолив класних пацанов із майстерні. Але, в общем, прикол не в тому. Значить, була замінена тут пара зчеплення, да, тут попаяно, відновлено, тобто, ну, те, що, те, що, те, що. Діагноз у неї такий, що її запускаєш, вона працює, все класно, все робить. Тільки ти її до пенька, стає, тримаєш, ну так, тримаєш, робить, тільки нахилив так там чи якось, ну, в общем, все. Таке не пойми що. Значить, по словам власника, ці спеціалісти міняли тут ремкомплект у цьому карбюраторі. Да? Ну, це таке. Значить, дивіться, прокладку вони отаку ось зробили. Да? Сюди ось на оцю штуку поставили, але, ну, вона там не потрібна. Вся ізмазана герметиком. А ось дивіться, ось сюди ось. От сюди, да? От сюди. А ось сюди латунного кольця вони не поставили. Тут ось брову, бачите, як закусило. Вона навіть репнула губа. Ну, я подивлюсь, може, в мене є такий новенький патрубок. Я думаю, ми його замінимо. Лишнім це не буде. Але що мене насторожило, саме дужче, коли я зняв імпульсний шланг, в ньому було паливо. Ну, хто розуміє, да, як облаштований карбюратор, ось цей імпульсний патрубок, ну, тут палива в ньому ніяк не може бути. Як ти не старайся, цей імпульсний шланг потрібен для того, щоб лепесточки працювали, щоб качав паливний насос лепестковий. От якось так. До речі, власник казав, що він карбюратор ставив новий, але ж у ті уроди дегенерати, по-іншому я не назову, вроде би тут поміняли ремкомплект. На що то робить, я не знаю. Ну, прокладки та й прокладки. Але я вскрив оцю ось кришечку, да, там, де лепестковий насос. Значить, лепесточки такі, їх отак от повигибало в іншу сторону. Може, це і спричинило для оцих усіх моментів. Тому що зараз я, мабуть, спробую замінити оцю ось штуку, ризовий патрубок, да? Бо, ну, так не можна його лишати. І спробую, по-моєму, у мене є карбюратор. Такий, я подивлюсь, чи новий, чи беушний. Спробую таки підмінити карбюратор.
Тому що, ну, так, доволі таки цікавий момент. До речі, по поводу карбюраторів. Вон, дивіться, є така ось хускварна, це нашого другого номера Бібіса Чуйсуса. До речі, якщо дивишся, да? Там також стоїть абсолютно новий карбюратор, і він не піддається ні регулюванню, нічому. Я його забракував, сказав нашому корішу, щоб він купив туди новий карбюратор фірми Вінзор. Бо з Вінзором я стикався, Вінзор, в принципі, поки капості не робив. Наголошую ще раз, поки. От якось так. Тому тут зараз з цим працюємо, пробуємо, збираємо і попробуємо, може, запустити в пеньок десь щось, на якийсь момент нам потрібно знайти оцю болячку. Працюємо. В общем, дивимось, да? Тут я цю штучку відкрутив, ось вона в мене в руках. І тепер давайте я вам спробую показати. Тріщини видно? Офігенно видно, да? Отак все це діло виглядає. Давайте ми зробимо зум отак. Дивіться. А як гарно. Курва. Це кажуть, що вони міняли поршньову. Як ви думаєте, ну, нормальні адекватні люди поставили б на нову поршньову таку хрень? Та що порепана. То вона і тут вон уже полізла. Бо є там спеціалісти. То ти отверткою прокалываешь, то ти ножом режеш. Ну ось дивись, оце тобі отвертка, оце тобі нож. От такі от моменти бувають. Тут то саме, он дивіться, як втулки повитягували на той світ. Бачите? Замість того, щоб нет, щоб постав там шайбу з гровером. Отут, да? Та ні, його ж там заводу нема. Ну, та нема, бо китаєць оці всі штучки маже стоп різьбою і все, воно не відкручується. А після зборки цього ніхто не робить. В общем, пішов я шукати впускний колектор і будемо збирати. Так, ну що, шановна парафія. В общем, ось є отакий наборчик нокеровський, абсолютно нульц. Є отакий кривобюратор No Name, да? Ну, він також нульцевий, хоча це не показатель. Ось, дивіться, він такий з піпкою, якийсь Санді, не знаю. У нього навіть дифузор, я б сказав би, мабуть, трошки більшого розміру. Таке як, ну, не суть, да?
Тоже, бачите, з обраткою, все як положено. Ну, подивимось, ради цікавості спробуємо. Спробуємо, поставимо, глянемо, як воно себе поведе. Тут, до речі, ще є деякі нюанси, як вдруг хто займається таким, звертайте увагу. Ось дивіться, які тут собачки, бачите, які тут собачки. Тобто тут, якщо ви дросільку закриваєте, і воно фіксується отак от. Ну, тоді це вернули, і коли перегазовуєте, воно відкидається автоматично. Тут такої штуки немає. Тут дросель само по собі, подсос, бачите, він так фіксується. Немає оцієї собачки, що сама відкидує. Ну, це таке. То, хто купля, звертайте на такі штуки увагу. Для мене це не суттєво, не критично. В общем, все, працюємо, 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 міняємо. Так, ну що, шановна парафія, установлено, да? До речі, ось оцей ось гвинт. Там його закрутили наїскось, в общем, <laughs> перерізали різьбу. Отак він під кутом. Не вертикально, а під кутом. Ну, в общем, отакі пацани, слів нема. Значить, все, новий патрубок встановлений, ось старий розірваний, це ми подаруємо власнику. І там повинна бути встановлена отака ось штука. Що вона тут виконує, яку функцію, я, на жаль, не знаю, але вона тут повинна бути. Вона встановлюється ось сюди. Отаким макаром. Ну, зараз я його поправлю, бо воно трошки вискакує. І будемо спочатку ставимо старий карбюратор, пробуємо. Якщо нічого не поміняється, тоді поставимо новий. Так, ну що я вам скажу, любі друзі. Стало краще, але один чорт цей дефект є. Цей дефект є, нікуди він не подівся. Але тут добре, що ми полізли сюди. Знаєте, у мене таке враження, що тут щось строє погоду система запалювання. Хочеться мені дуже залізти сюди ось зі сторони стартера, у ту всю механізму і подивитися, який там зазор. Не знаю, правильно це чи ні, але полізти мені туди все-таки хочеться. А тоді наостанок, вдруг чого, ми замінимо карбюратор. В общем, розбираю і дивлюся. Так, а тепер дивіться, будь ласка, уважно, давайте так, щоб вам було видно. Да? І ще приблизимо. Дивіться ось оце ось місце. Бачите, який тут задир. Тепер провертаю.
Дивіться, який задир. Ну і зараз раді цікавості спробуємо подивитися, який же ж отам у нас зазор. Як ви можете пам'ятати, да, ми зазор робимо десь 0,3. От, беремо набор щупів наших. Беремо набор щупів. У нас ще й досі йде процес зарядки із електрички чи з гібрида. Акумулятор. Довгий процес дуже, але це треба робити. Значить так, беремо щуп. Видно 0,15, да? Ну і давайте. Оп. А он не лезет. Он не лезет. Он просто не лезет. Давайте щось тоньше найдемо. 0,0. Давайте ось 0,09. Видно, видно. Давайте. Оп. А он не лезет. 0,09 не лезет. Ну, давайте. 0,05. Ось такий самий мій любимий щупик. А ну-ка. Блін, я його навіть не можу туди завести. О, 0,05. Як ви думаєте, на такому зазорі буде працювати? Та звісно, що буде. Тільки недовго. А ще, як показує практика, є люфтик в підшипниках. Да? Люфтик в підшипниках. І отака погода буде грати. Ах, так, що нам потрібно? Так, від'їжджайте, щоб голова у вас не крутилась, да? Беремо з бутилки отаку штуку класну. Тепер відпускаємо, навіть відкручуємо, бо їх треба мазати. Чим їх треба мазати? Правильно. Фіксатором різьбових з'єднань. Бо без нього тут, ну, ніхт. Просто ніхт. Зараз його відкрутимо, подивимось. Тут зрозуміло, що ніхто нічим нічого не мазав. Зараз ми подивимось, подерте воно чи не подерте. Ну, звісно ж, подерте. Ось дивіться, ось сюди. Видно, да? Ось дивіться. Затирало. От як-то так. Так, це ми відвертаємо туди, це ставимо сюди. Беремо, де наша стоп-різьба. Мазюкаємо болтики.
Так, один. Отак другий. Так, повторюсь ще раз, що діагноз на холосту робить, тільки до пенька починаємо пиляти. Знаєте, таке враження, як пропадає іскра. Оце отакий ось тут, отакий тут діагноз. Тому, будь ласка, на такі речі старайтесь звертати увагу, бо без цього ну ніяк. Зараз ми спробуємо все це діло відрегулювати, відрепетірувати. Так, ставимо. Єсть. Все. Модулятор наш прилип до магніта. Тепер зажимаємо. Так. Тут то саме. Ручка трошки заважає, не зовсім зручно, але ну, ви суть уловили, да? Отак. Раз. От все, у нас з'явився той зазор, що нам потрібно. Ну і все. Зараз ставимо кришку. Тут, до речі, треба знімати заливну пробку, бо бачите, як зроблено. Ставимо кришку і пробуємо ще раз тестуємо. Ну що, любі мої друзі, скажімо так, знайшов я причину, чого воно так працює. Це не карбюратор, да, це не патрубок. Це все діло зв'язане із системою запалювання. І не тільки. А чому не тільки? Я думаю, ви мені або напишете в коментарях до цього відео і скажете, чи я правий, чи я не правий. Або можете на електронну адресу написати. Ну, я вам приоткрию один секретик. Значить, біда тут із або подшипником, або із коленчатим валом. В чому прикол? Ось є отака катушка, ой, не катушка, а отакий магніт. Да? В чому суть? Ось припустимо, що оце ось наш модуль запалювання, да? Оце ось наш магніт. От ми виставляємо тепловий зазор, да, там, ну, якийсь там 0,3 мм. Запускаємо двигун. Правильно? Правильно.
Коли двигун працює на холостих обертах, за рахунок відцентрової сили, ну, воно центрує його, да, і об башмак модуля запалювання магніт не затирає. Значить, що відбувається тоді, коли ми починаємо занурювати шину в деревину? Да? Починає йти рез, і що у нас відбувається? У нас збільшується навантаження на шину, і оцей модуль просто-напросто починає косити, да? Так, так, так. І зрозуміло, що навантаження йде вниз, вгору, там, в сторону, і за рахунок цього, що бовтається підшипник, воно починає торцувати модуль запалювання. Ярмо металеве на модулі запалювання — це є маса, грубо кажучи. Да? І воно за рахунок того, що воно там торкається, воно замикає, все це діло, полюса замикають. І таке враження, що вона десь глохне. Стоїть тільки курок відпустить, що вона пішла на холості оберти, да? Все нормалізується, все працює класно. Оце отак от. Значить, в даному випадку, от саме в цій пилці, що я зробив? Я встановив тепловий зазор між модулем запалювання і магнітом, да, 0,6 мм. Але це, ну, скажімо так, якщо не дуже її нагружати, воно працювати буде. Якщо перти, як то кажуть, на цілого, на всю шину, те саме йде перекос і, ну, ви розумієте, да? В даному випадку я все це діло пораджу власнику приймати рішення, що з ним робити, буде він сам, чи схоче він міняти ті подшипники, там, чи, не дай Боже, колінвал, чи ще щось. В общем, я йому картину обмалюю, а рішення приймати йому. Ну, зараз хочу показати, да, як воно працює. Зараз запустимо. Давайте. Отак от. Тут є отакий пеньок у нас є. О, тестовий. Ну і послухайте, як воно працює. Це на холостому ходу.
Я думаю, цей момент було дуже добре чутно, да? От такі от моменти бувають. На жаль. А людині перебрали абсолютно все. Абсолютно все. І я в тому числі, да, я поставив нове щеплення, яке було спалене. Ну, скажімо так, я в тому випадку не помилився. І про резову штучку, колектор впускний, я також не помилився. І про зазор я також не помилився. От такі от моменти. Ну, що маємо, то маємо. Тут, по-моєму, без виходя. По-моєму, простіше. Ну, я навіть не знаю, що тут простіше зробити. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Робимо так, хай ваша техніка працює і далі буде. Так, шановна парафія, в общем, не дає мені покою ця бензопилка. Робить вона нерви тільки так. В общем, дерибаню зараз. Зняв уже магніт. Тут сальник отак, на бікрень, зрозуміло, да? Ну, я не знаю, як вам так показати, може, щоб вам було видно. Давайте зараз спробуємо. Ну-ка. Так, поближче під'їжджайте. В общем, дивіться, дивіться, дивіться між шийкою колінвала і між внутрішньою обоймою подшипника. Видно, там масло он квакає. В общем, бовтається коленчатий вал во внутрішній обоймі подшипника. Ну, так, зрозуміло, да, дає перекос. Значить, дивимось тут, як забитий сальник. Там он в глибині посажений, тут ось недосажений виглядає брова. В общем, косо-криво, аби було. Да. Ну, в общем, розбираю, дерибаню. Це не мій принцип відступати. Це не мій принцип, да? Треба зробити гарно, щоб вона працювала, а не щоб люди мудохались. В общем, працюємо, буде десь якийсь момент, обов'язково включаюсь і показую. Шановна парафія, ми продовжуємо. В общем, розкидав я все це діло, да? Значить, дивимось. Ось наш коленчатий вал. Давайте, як вам так показати. Зараз спробую максимально наблизити, щоб ви зрозуміли усю боль. Ось отут ось, бачите, брова.
Отаке от воно пердаляне. З цієї сторони, там, де зчеплення. А ось, о, взагалі шикарно видно. Бачите, яка ступенька. Дивіться. Ну, навіть чути, як воно шкребе. В общем, подшипники тут бовтаються, як гімно в прорубі. Отака от печалька. Значить, із сторони запалювання підшипник ось. Отак, бачите, ось видно полоска, да? Він не дуже провертався. А ось із сторони зчеплення. Дивіться, як він провертався в корпусі. Ну, в общем, печаль, біда. Ну і зрозуміло, що віяло, що тут, що тут. Що робити, я навіть не знаю. Ось беремо абсолютно новий подшипник. І він тут бовтається. Ну, я хто зна, що йому робити. Як його тут через брову, через оцей ось накатиш не проскакує. Але повірте мені, воно бовтається, бо бачите, як воно блистить. Блистить, як у кота вуха. Ну і тут так само. Ось воно без гарячого, без нічого. Ось від руки сів. Я навіть не знаю, що тут можна сказати і що тут можна зробити. По-моєму, це провал операції. Операція кастрація. От якось так. Не знаю, зараз буду щось думати, гадати. Може, як щось десь щось придумаю, то поділюсь з вами.
Ну що, шановна парафія, поборов я оцього прокрафта. Да? Все тут <clears throat> стоять нові полукартера, новий колінвал, нову поршневу власник привіз. Да? Нагадаю ще раз, що тут було. Запускаєш, вона запускається, робить на холостому ходу все класно, все чітко. Тільки її до пенька, такі перебої якісь непонятні, чи то іскра пропада, чи бензин. В общем, власником було куплено новий модуль запалювання. Ось він. <clears throat> Да, ось. <clears throat> Був куплений новий карбюратор. Коли він все це діло замінив, нічого не помінялось, звернувся десь в якийсь сервіс. Там йому сказали, що треба чи поршневу міняти, чи поршень. Ну, таке як поршень. Таке як поршень міняний, да? Ось він, отакий ось він не заїжджений, ніде нічого.
Але я вже показував, да, прикол отут в посадках, тут, скажімо так, індикатор ставиш, 4 сотки бієння. Тут на посадки, ну, в общем, там не скучно. <clears throat> Мало того, ще подшипниками, да, не цей, ось цей, покатало ще й кришку. В общем, магніт ставав хто зна як, на бікрень, зрозуміло, що нагрузка скажена. І вона, в общем, грала погоду. І грала доволі таки непогано. На даному випадку, чи в даному моменті, да, все чітко, все класно, все працює. І працює доволі таки непогано. Лізе в пеньок, без усяких зусиль і вроді би навіть без перебоїв. Тому ще раз скажу, звертайте увагу, будь ласка, не тільки на стан там чого-либо, типа отакого, да, типа там десь щось репнуло, а і перевіряйте за маховик. Подьоргав, оприділив, самець чи не самець. Оце те, що я вам хотів сказати. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб техніка ваша не ламалася, а вас тільки радувала. Робимо так і далі буде.